Дім Сірка і далі без дому. Минулого року волонтери виграли на конкурсі проєктів сто тисяч гривень для облаштування притулку. Нині кошти майже освоїли. Придбали вольєри, морозильні камери для їжі та ліків своїм вихованцям, а ще бокси та клітки для перевезення тварин. Залишилось докупити лише вагончик для охоронця. Та ось розмістити все це ніде, адже пристойної ділянки активістам так і не надали.
Земельну ділянку, яку нам видавали на початку е, конкурсу, нас її забрали. Як дали, так і забрали. І відповідь була така, що краще, ніж Павлівка, ніхто більше не придумає. Нам звідти виділили двадцять сотих, двадцять сотих землі. Це от на, впритик на двадцять вольєрів. Чому ми не хочемо туди йти? Тому що там земля зараз є зараженою, там є і ентерити, там є чума. Якщо ми зараз завеземо своїх підопічних, ми маємо живих трупів.
Незабаром волонтерам доведеться звітувати, куди пішли виграні кошти, тому звернулися за допомогою щодо ділянки до міського голови Віктора Анушкевичуса. Кажуть, у Микитинцях місто запланувало побудувати заклад для безпритульних тварин за європейськими стандартами. Однак, поки його зведення не розпочалось, активісти пропонують свою допомогу. Хочуть організувати там притулок змішаного типу спільно з владою, адже досвід, кажуть, мають уже чималий.
У нас побудована робота, побудована робота як з тваринами, з людьми, з волонтерами. Тобто у нас реклама. Ми робимо все для того, щоб рятувати тварин, забирати з вулиці, стерилізувати. Стерилізуємо, до речі, ми також разом із міською владою. Ну, в принципі, міський віварій стерилізує тварин. Ми закупляємо бірки. Ми хочемо разом з міською владою утримувати цей притулок, тому що ми маємо в цьому досвід.
За минулий рік волонтери прилаштували більше триста п'ятдесяти тварин, однак майже всіх вигоджували та лікували у власних домівках. А ось із Павлівки, де належних для притулку умов немає, люди чотирилапих практично не забирають, а їх там нині більше сотні.